Привіт, мої любі слухачі! Сьогодні пропоную послухати одну захоплюючу історію, яка має назву «Порятунок динозаврів». Одного літнього сонячного дня щенята грали в перетягування каната. Чудово розім'ялися щенята, похвалив райдер друзів. Тут дзенькнув щенпад. Телефонував Рекс, який перебував зараз у Диноленді. Добрий день, Рексе, привітав його райдер. Усе гаразд? Не зовсім, зізнався Рекс. Мене непокоїть один вулкан. Таке враження, ніби він от-от почне вивергатися, а у його підніжжя мешкає кілька динозаврів. Райдеру і щенятам треба поспішати. Щенячий патруль до справи готовий, сказав хлопець. Відважним щенятам все-все по зубах. Сьогодні ви динопатруль. Робопес провів щенят таємним тунелем, але вони пробралися крізь водоспад і опинилися в Диноленді, де на них уже чекав Рекс. Агов, Рексе! Вигукнув маршал, вистрибнувши зі свого транспорту. Радий тебе бачити. Навзаєм, озвався Рекс. Але мусимо поквапитись, щоб урятувати наших друзів-динозаврів. Щенята попрямували до місця подій. Гончику, звернувся до щеняти райдер, тобі доведеться привернути увагу динозаврів за допомогою мегафона. Відведи їх подалі від місця, куди може дістатися лава. Гончик береться до справи, відгукнулося щеня. А тебе, Рексе, я попрошу допомогти гончику, вів далі райдер. Твоє володіння мовою динозаврів стане у пригоді, коли доведеться пояснювати їм, куди йти і чому. З радістю допоможу динозаврам, погодився Рекс. От і добре, похвалив райдер. Щенячий патруль готовий діяти. Друзі швидко дісталися підніжжя вулкана, де паслися динозаври. Динозаври, вам краще забиратися звідси, крикнув гончик у мегафон. Але тварини й не ворухнулися. Рекс звернувся до них мовою динозаврів. Він ревів, гарчав, скриготів зубами, а тоді вигукнув. Час тікати! Вулкан от-от почне вивергатись! Лава! Динозаври все зрозуміли і поквапилися за Рексом до безпечного місця.
Великі динозаври продиралися крізь джунглі, а малюк трицератопс зупинився пожувати гілочку. Маленький велоцираптор спробував висмикнути її в нього. Раптом з'явилася розгнівана матуся трицератопса і прогнала бешкетника. Переляканий велоцираптор стрибнув на кам'яний виступ на схилі вулкана. Схоже, сам він не злізе звідти, завважив Рекс. Маєш рацію, погодився Райдер. І він може опинитись на шляху лави. Покличу Скай. Скай не забарилася. Тримайся, я тебе врятую, крикнула вона динозавру. Та щойно вона спрямувала гелікоптер униз, почалося виверження вулкана, і малюк велоцираптор зісковзнув з виступу. Скай блискавкою кинулася вниз і впіймала його. Райдере, тільки поглянь, якої шкоди завдала траві лава, розгубився гончик. Ммм, це виверження може знищити все пасовище, завважив Райдер. Погано, зітхнув Рекс. Це улюблене місце динозаврів. Потрібна допомога, вирішив Райдер. Кремезе, маршале! Кремезе, копай траншею, якою лава стікатиме з долини до каньйону, скомандував хлопець. Траншея буде готова найближчим часом, відгукнувся Кремез. Маршале, звернувся Райдер до іншого щеняти. Як побачиш, що лава потрапляє на траву, негайно поливай її водою. Кремез почав копати. Маршал активував водомети. Струмені води швидко охолоджували гарячу лаву, не дозволяючи їй спалити все довкола. Райдер підсадив малюка стегозавра у транспорт гонщика, а решта динозаврів крокувала слідом через міст до безпечного місця. Раптом вулкан загрозливо зарокотав. Земля здригнулася, попадали дерева і заблокували міст. Райдер покликав Рокі та Зуму, і вони примчали на місце подій. «Розчистіть шлях!» – скомандував хлопець. Ковшем Рокі прибрав повалені дерева з дороги. Зума чіпляв стовбури гачком і відтягував їх подалі. «Гарна робота, щенята!» – похвалив їх Райдер. Міст динозаври перетнули вчасно. Із жерла вулкана полилися потоки лави. «Кремезе!» – гукнув Райдер. «Час забиратися звідси!» Але Кремез іще не закінчив траншею. Він востаннє набрав у ківш ґрунту. «Тепер готово!» – витер він піт із чола і поквапився за маршалом і Райдером. Лава потекла в траншею, а звідти у каньйон.
Пасовище динозаврів врятовано. Тут пролунало гучне бум-бум-бум. Виверження триває? Захвилювався райдер і викликав Скай. Перевір іще раз пасовище динозаврів, наказав він. Це не вулкан, звітувала Скай. Це Тірекс потрапив до пастки. Він застряг на шляху лави. Дино-патруль поспішив рятувати динозавра. Рекс підняв своє крісло, щоб опинитись на одному рівні з гігантською істотою. Мовою динозаврів він пояснив Тірексу, що слід перейти на платформу з боку машини. Тірекс обережно зробив крок, і вантажівка рушила з місця. Патрульний транспорт набирав швидкість, але дорогу йому перегородив потік лави. Скористайся камінням, як трампліном, скомандував райдер. Машина відштовхнулася від валунів і піднялася в повітря. Вона пролетіла над лавою. Транспорт безпечно приземлився. Тірекс зістрибнув з платформи і радісно побіг у джунглі. Динозаври в безпеці. Коли райдер зі щенятами збиралися їхати, до них підійшов маленький стегозавр і щось прогарчав. Він дякує, пояснив Рекс. Нема за що, відповів малюку райдер. Якщо буде потрібно врятувати динозаврів ще раз, лише покличте. Якщо сподобалась історія, став лайк і підписуйся на мій канал. Дякую за перегляд.